Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Починаю його з обіду. На годиннику вже майже дві години дня. Я тільки буду перший раз їсти, бо сьогодні дуже пізно прокинулась. Ніч в Києві та й взагалом в Україні була неспокійна. Була сьогодні масована ракетна атака. Росія знову запускала ракети на територію країни. Тож ми з Сергієм півночі сьогодні не спали, сиділи у ванній кімнаті, чекали на відбій повітряної тривоги. І взагалі до цього в мене два дні була мігрень. Всі мої сили вона висмоктала, тож я сьогодні відсипалася. Обід я собі приготувала з того, що було в холодильнику, та й взагалі в запасах. Закуп продуктів ми не робили, холодильник майже порожній. От, бо від сьогодні в мене почалась відпустка, і завтра вранці ми з Сергієм уїжджаємо з Києва. Отже, на обід я сьогодні собі приготувала а, спагетті, присипала їх сиром, сосиска, овочевий салат і на десертик сьогодні Смачненька черешня. Отже, буду зараз обідати. Смачного. Якщо що, то Сергія я запрошувала на обід, але він відмовився, бо не голодний, сказав, що не хоче їсти. Тому обідаю сама. Включила собі вентилятор, бо душнувато в квартирі. Ще й чуєте, на фоні працює пральна машина, перу постільну білизну. Я включила на режим дев'яносто градусів, то від неї теж йде жар. Включила собі подивитися нове відео Лени. Мені дуже подобається її канал. Канал називається «Декретні будні». Його веде Леночка, вона багатодітна мама, мама в декреті. Вони з сім'єю живуть в Чернівцях. Нещодавно переїхали в новий будинок, тож вона знімає дуже затишні відео. Я отримую просто величезне задоволення від естетики і подачі. Вона знімає мотивації на прибирання, також готує дуже смачні страви, показує покупки, облаштування в будинку, ну і загалом трошечки розповідає про своє життя. Щиро вам рекомендую підписатися на її канал. От, посилання залишу вам в описі до цього відео. Я впевнена, що вам він дуже сподобається. Забігла вчора знову в ел сі Waikiki Home і знайшла там ось такі наволочки. Вони дуже мені сподобались, я вирішила їх купити. І, до речі, дуже пасує до простирадла, яке я купувала до цього. Наволочки зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Класні, мені дуже подобаються. Дістала з упаковки, ось так вони виглядають. Дуже мені сподобалась якість текстилю в ел сі Waikiki. Ще хотіла купити таке саме простирадло, але, дівчата, здається, ви все <laughs> розкупили. От, думала взяти про запас. Знаєте, з чого в мене починається кожен день? З того, що я прибираю дохлу мошкару з підвіконня. І добре, що в мене є пилосос, дуже зручно це робити. І, до речі, це сьогодні ще <laughs> маленький улов, так завжди, зазвичай ще більше комах.
Вчора повернулася з роботи, а мене тут очікував невеличкий сюрприз від Сергія. Ось такі жувальні гумки Лавис. Він завжди мені купує і кладе на столик біля ліжка. Так, білизна вже попралася, ми з Сергієм все розвісили. Я поставила колоски у цю вазу, які купувала раніше. Вони були зелененькі, зараз висохли і тепер будуть стояти як сухоцвіти. На Київ, здається, насувається негода. Дивіться, в тій стороні вже іде злива. Я вже бачу в новинах, що пів Києва затопило знову. У нас поки що сухо, але от-от теж почнеться дощ. Вон дивіться, там вже нічого не видно. І вже пахне дощем. Ах, свіжістю. Вітер підіймається. Все, вже і до нас дійшла злива. Літній дощ. Перед від'їздом треба полити квіти. Ось так. До речі, ви запитували, як почуваються рослини після того, як я обробляла листя спеціальним спреєм. Дивіться, все чудово. Я цим спреєм користуюсь не вперше. От, він вже був перевірений, тому я вам його і рекомендувала. Що тут пух ще літає, залітає в квартиру. І з зоміокулькасом теж все добре, як бачите. Прийшла по справах в Епіцентр, знайшла дещо цікаве, хочу поділитися із вами. Мені сподобались дуже ось такі для зберігання кошики. Дивіться, пластикові, є різних розмірів. сто сорок сім гривень, ось такий маленький. Класно в ньому щось зберігати в холодильнику. Є розмір більший, двісті двадцять вісім гривень. Є ще більший розмір, ось такий, двісті сімдесят шість гривень коштує. Мені подобається тут якість пластику, те, що він прозорий, дуже гарно виглядають ці кошики. Так, такий великий триста дев'яносто дев'ять. І є розмір ікс ель, самий великий. Ось такий за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. От такі маленькі і трохи більше підійдуть для організації в холодильнику. Можна складати ягідки, овочі, фрукти, ковбаси, сири. Ну, принаймні, я би так їх використовувала. Червоний такий кошик з ручками. До речі, недорогий, сто шість гривень по акції зараз. Тут взагалі величезний вибір різних кошиків, різні розміри, кольори. В залежності, для чого вам вони потрібні. Ой, дивіться, який прикольний кошик, ще з ємностями всередині. сто тридцять вісім гривень. Є ще в пудровому кольорі. сто двадцять гривень ось такий. Більш плоский контейнер. Так, ось різні контейнери. Можна їх застосувати в ящиках для зберігання. Ціни різні. Ось зараз по акції кошики такого плану, як в Ікеї. двісті дев'яносто дві гривні коштує. Є ось білого кольору. Якість не гірша, ніж в Ікеї. У мене вдома є таких два. Я дуже задоволена, мені вони подобаються. Зберігаю там деякі запаси на поличці. І є ще різні кольори. Блакитний та зелений. Хто хотів придбати, рекомендую. І ціна дешевша, ніж в Ікеї. Зараз вони там набагато дорожче коштують.
Ще мені приглянулись контейнери, органайзери для зберігання таблеток. Дивіться, написані дні тижня. Можна розкласти всі свої вітаміни, таблетки, які ви вживаєте, і буде вам зручно, не будете плутатись, випили ви чи не випили. Бо в мене буває таке, що я забуваю, чи пила я зранку вітаміни, чи ні. Такі ось яскраві є. двісті сімдесят гривень, це, я так розумію, ранок, це на вечір, або є ось тільки на один раз вживання. Є ось такого плану за дев'яносто дев'ять гривень. Такий органайзер двісті одна гривня. Ось такий двісті дев'ятнадцять. Так, є ще ось такі, дуже зручні. Тут можна, мабуть, роз'єднувати ці міні-органайзери. сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Так, є ще ось такого плану. Десь вже середа поділась. Так, ось так виглядає це все. двісті дев'яносто чотири гривні. Так, і для тих, хто полюбляє <laughs> нейтральні кольори, є ще ось такі органайзери, але вони, мабуть, не для таблеток, хоча написано для таблеток. Єдине, що тут дні тижня не підписані. Є ось такий бокс за вісімдесят чотири гривні, сто п'ятдесят шість гривень ось такий органайзер. І є ось чорного кольору така величезна коробка чотириста сорок чотири гривні. Класні. Мені ось такі сподобались. Ну, ще ці непогані. О, дивіться, знайшла ще ось такий органайзер аптечку. чотириста п'ятдесят шість гривень коштує. З ручкою тут зачиняється цей бокс. А коли його відкриваєте, то тут такі полички, бачите, куди зручно все зложити. Прикольний.
І є ось ще більшого розміру. Такий самий бокс сімсот шістдесят п'ять гривень. Є ще ось такі контейнери аптечки. Такий сто тридцять дві гривні коштує і є більшого розміру за двісті тридцять чотири. Ось так він виглядає всередині. Є відділи, куди можна все скласти. Класний. Мені такий сподобався. Або є ось такий маленький бокс Take away, тобто візьми з собою. Я так розумію, що це для того, щоб брати з собою в подорож чи ще кудись. сімдесят дві гривні він коштує. І ось всередині він такий звичайний. Але зручно все скласти необхідне і взяти в дорогу. Є вибір дерев'яних боксів. Ось такі триста дев'яносто гривень. Коштує великий, менший триста тридцять шість гривень. Є ось такі маленькі за двісті сорок дев'ять і ще менші за сто дев'яносто вісім. Дивіться, які я знайшла банки трилітрові. Комусь огірки закривати, а я б використовувала замість вази. Мені здається, в інтер'єрі гарно виглядала би така банка, ваза. Бачила такі подібні банки-вази в Юску, але вони там, е, коштують шалених грошей, а в Епіцентрі п'ятдесят дев'ять гривень. Тож, кому треба, приходьте, беріть. Ще класно, а, на різдвяні свята поставити сюди гілочки ялові, і буде дуже гарно теж виглядати. Ще сподобались ось такі ящики для зберігання. Є різних розмірів, кольорів, молочний, світло-сірий, темно-сірий. Окремо кришка до них продається. Є ящики з ручками, такий ось це без. Ось так виглядає ящик з ручками з двох боків. Це розмір S. До речі, ось класна ця фірма. Оті прозорі ящички теж цієї фірми. І якщо необхідна кришка, то вона продається окремо. І ось так ящик виглядає з кришечкою. Кришка коштує п'ятдесят одну гривню. Такі маленькі ящики сто дві.
Більші сто сімдесят одна гривня. Можна їх так один на одний ставити і зберігати речі. Є цієї ж серії розмір ікс ель двісті п'ятдесят вісім гривень, ось так виглядають. Є два ікс ель, ось такі за триста п'ятнадцять гривень. Ось такий він величезний. І якщо потрібна кришка, то за шістдесят три гривні можна придбати. І є ще великого розміру елька, але такі невисокі, без ручок. Від зливи майже нічого не лишилось. На вулиці вже знов сухо, сонечко вийшло і знову жарко. Мені дуже подобається цей вигляд звідси на церкву, так красиво. Ой, яка мальва гарна розквітла. Дивіться, краса. Місце зустрічі біля А Т Б. <laughs> Привіт.
Привіт.
Парку все одно на вулиці, да?
Ну, дощ був вже ж також.
Може, ще буде на ніч.
Думаю, буде ще.
Що, пішли в магазин?
Пішли.
Ми в А Т Б прийшли взяти собі щось на сендвічі, щоб зробити в дорогу. Дивіться, в А Т Б знайден хамон дуже класний, іспанський, сімдесят вісім гривень. І ще ось якась ковбаска за шістдесят сім, теж іспанська. Так, ми собі візьмемо ось такий балик дарницький, п'ятдесят одна гривня, шістдесят копійок зараз по акції. І ось таку ковбаску Венеція. Ось вона сорок гривень тридцять копійок, теж в акції зараз. Взяли ще собі тостовий хліб, намазку ось таку грибну закуску. Так, ну і взяли собі ще солоденького. Ось таке печиво з начинкою і Орео. Ми вже скупились, зараз трохи прогуляємось. Традиційно взяли морозиво. До речі, ось це плодово-ягідне від своєї лінії. Мені найсмачніше. Ми брали з Сергієм хрещатик, то хрещатик таке дуже солодке, а це якраз класне кисленьке, як ми любимо. Так, зараз треба буде перевірити, як там троянди, чи квітнуть ще.
Тут заквітли ось такі бордові. Прям дуже гарні. На камері вони яскравіші, ніж в житті. В житті такого темного кольору. Так, а мої улюблені кущі вже відцвітають. Але все одно ще гарні. Ось така є ще троянда. Мені ще подобаються ось ці дерева. Не пам'ятаю їх назву, але теж вони дуже красиво квітнуть. Ще розквітли ось такі міні-трояндочки. І зараз вже розпочинається сезон гортензій. Дивіться, який гарний кущ білих гортензій. Краса. Пташки співають. Чуєш?
Так.
Класно. Ми зараз <clears throat> ще трохи прогуляємось, будемо йти додому. Я буду готувати канапки, будемо збирати речі, бо завтра о п'ятій ранку нам треба буде виїжджати з дому. Куди ми їдемо, ви дізнаєтесь вже в наступному відео. Але той, хто підписаний на мій телеграм-канал, той завжди дізнається все раніше. Тож, прошу, підписуйтесь. Отже, буду завершувати відео. Всім бажаю <clears throat> гарного настрою і до нових зустрічей.